Зворотній відлік розпочато. Mountain Residence вже досяг дев'яносто п'ять відсотків готовності, і ми активно проводимо ремонтні роботи всередині апартаментів, щоб до кінця року перші гості могли відчути насолоду відпочинку у серці Карпат. Наша команда працює на випередження, прискорюючи внутрішні роботи, щоб наблизити головну зустріч із вами. Встигніть стати частиною Mountain Residence. Будівництво скоро буде завершене. І ми готові відкрити двері саме для вас. Отримуйте пасивний дохід до дванадцяти відсотків річних та насолоджуйтесь життям у гармонії з природою. Звертайтесь до наших відділів продажу вже сьогодні.